Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таро-прогноз прогноз для Терезів на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Прогноз для Терезів на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Що вас чекає в травні? Необхідно буде відстоювати свої межі. Так, поборотися за своє. Так, шанс до вас іде великий. Який шанс? Переможний шанс отримати якусь вигоду, щось здобути. Так, лицар жезлів до вас іде. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Лицар жезлів – це чоловік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років або молодше виглядає, вже прямує до вас своїм бажанням. Так, ваша мрія якась збудеться. Там, де ви відстоюєте свої права, свої межі, збудеться якась мрія. Можливо, мету якусь ставили, нарешті досягнете в травні. Так, по сімки жезлів берете всю свою зброю, всі свої сили, весь свій розум і йдете в нове. Дивіться, перед вами відкриваються е, нові двері. Так, не забувайте, е, коли це потрібно, бути хитрою людиною. І, знову ж таки, лицар ще й пентаклів іде. Тобто якісь грошики до вас все-таки йдуть, хтось вам їх принесе або звістку про них принесе. Два лицарі, два чоловіка йдуть в ваше життя. Один жезловий вогняної стихії, другий пентаклівий. Це елемент землі, телець, діва, козиріг. Так, але не обов'язково. Що ще в травні відбудеться у Терезів? Що ще в травні відбудеться у Терезів? Так, не видно вам було три карти перші, що я клала. Так, тепер, дивіться, дев'ятка кубків. Якась радість іде в ваше життя в травні місяці. Взагалі ця карта дуже приємна, означає жінки, гуляння і вино. Дуже приємне емоційне становище у вас буде. Так, щось в цьому місяці у багатьох дуже випадає, не витрачайте кошти необдумано. Вкладайте тільки дуже перевірено, читайте дрібним шрифтом всю інформацію, куди вкладаєте, не довіряйте людям, яких не перевірили. Тобто гроші на все у вас будуть, але не вкладайтеся в нерозумні якісь домовленості. Так, що у нас тут з трійкою? Угу. Трійка мечів.
Так. Після якогось розчарування, якихось неприємностей, не переживайте, все одно в травні місяці до вас прийде якраз пожинання плодів. Ви багато чого робили, не отримували бажаного, але тепер уже, дивіться, пентаклі созріли, і ви будете їх збирати. Будете працювати над своєю майстерністю, удосконалювати її будете. Е, можливо, десь щось по роботі будете довчати, допрацьовувати якісь нові навички. Так, і ви в травні, от після оцих е, емоцій позитивних, дивіться, тут і мрія збулася, і радість, задоволення, і ви стаєте магом свого життя. Ви це самі відчуєте, що ви на все здатні. Тобто ви керуєте чотирма стихіями: і хочу, і можу, і зроблю, і сповнюсь почуттями. Отаке йде до вас, Терези, в травні. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.